Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Паранюк Іван Миколайович, стрілець-зенітник 3-го відділення зенітно-ракетного взводу 35-го окремого стрілецького батальйону військової частини А4048. Народився 1 червня 1977 року у селищі Богородчани в сім'ї Миколи та Ірини. Мав молодших брата Михайла і сестру Тетяну, яких дуже любив. Іван понад усе цінував справедливість, був різним, то бешкетником, то веселим, то серйозним, але ніколи не зраджував своїм життєвим принципам – захистити слабшого, допомогти, бути опорою для найрідніших. Згадують батьки. Михайло розповідає, ще з дитинства у характері брата формувалися справжні чоловічі якості – відповідальність, чесність, принциповість. Він завжди був для мене прикладом для наслідування, вчив гідності і честі. Навчався у Богородчанській школі, паралельно відвідував музичну школу по класу труби. Відтак вступив до Івано-Франківської школи міліції, після закінчення якої декілька років працював дільничим інспектором районного відділу МВС. 17 листопада 2001 року одружився із своєю коханою Наталією, з якою прожив у щасливому шлюбі 22 роки. Разом народили та виховали діток, двійнят Мар'яна та Марічку, татову гордість і мамину радість. Він навчив мене кохати і віддавати любов, ділиться спогадами Наталя. З ним я почувалася впевненою в собі, такою потрібною і незамінною. У відносинах завжди йшов на поступки, вмів згладжувати гострі кути, був веселою і неконфліктною людиною. З 2001 року працював у відокремленому підрозділі Івано-Франківські магістральні електричні мережі. Пройшов шлях від охоронця до начальника служби охорони об'єктів. Колеги розповідають, Іван був справжнім професіоналом та людиною з відкритим, щирим серцем. Завжди готовий прийти на допомогу як словом, так і ділом. А ще був душею компанії, завжди зі щирою посмішкою та веселими жартами. У нього був красивий та співучий голос, тому там, де був Іван, завжди лунала українська пісня. Здобув дві вищі освіти, навчаючись у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника та Івано-Франківському університеті нафти і газу. З 2018 року займався підприємницькою діяльністю у сфері будівництва та ремонту у магазині «Імперія фарб» у Калуші. Друзі згадують Івана як людину глибокої душі, яка вміла захоплюватися простотою дня, щирого на добрі справи. Він умів зливатися ситуацією, розуміти все без слів, налагоджувати відносини. Українець, який виборював і словом, і ділом свою рідну українську державу. Іван був справжнім патріотом, брав участь у протестах на Майдані у Києві.
А з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на військовий облік. 2 червня 2022 року призваний до лав Збройних сил України. Його рішення воювати було відповіддю на поклик серця «Хто, як не я». Спершу захищав кордони Сумщини, пізніше був передислокований на Донеччину. Під час проходження військової служби зарекомендував себе виключно з позитивного боку. Сумлінно виконував військові накази і був прикладом для наших захисників. Героїчно загинув 15 липня 2023 року при виконанні бойового завдання у районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району. Батько завжди був і залишиться для мене взірцем до кінця мого життя, тим, на кого я буду завжди рівнятися, говорить син Мар'яна. Донька Марічка додає: я назавжди залишуся його маленькою принцесою, до віку буду вдячна за кожну хвилину разом. Свій останній спочинок знайшов на алеї слави міського кладовища Івано-Франківська. Посмертно герою присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської громади». За мужність та героїзм розпорядження міського голови Івано-Франківська нагороджено відзнакою «За честь та звитягу». Командування військової частини подано клопотання до Міністерства оборони щодо присвоєння ордена «За мужність».
Що, передавай мамі привіт.
Дай сюди.
Чекай, подивіться, як вона знімає.
Буде відос?
Буде
Скільки води вилляв, капець.
Ну.
Світла пам'ять і вічна слава Іванові Паранюку.